Літо, сонце, м'яч, радість від гри дітей. У цій ідилії щему заходу додавало тільки те, що то був турнір пам'яті. Уже 3 роки немає Юрія Мандича. Він пішов із життя в розквіті сил.
Ми разом були і депутатами Ужгородської міської ради від мікрорайону Радванка протягом трьох скликань. Якщо по політиці у нас інколи були деякі розбіжності, то те, що нас дійсно об'єднувало, це футбол. І сьогодні ми з нагоди, ну, в пам'ять Юрія Мандича проводимо дитячий турнір двох вікових категорій у мікрорайоні Радванка на штучному полі, яке, до речі, ми спільно разом у 2013 році будували.
Спочатку і грали в дитячих командах в одній команді, потім в дорослих командах багато поіграли. І після того, як закінчили футбол і грати, зайнялися серйозно роботою з футбольним клубом «Радванка». Юра Мандич довгий час був президентом футбольного клубу. Я працював старшим тренером. За цей час ми дуже багато виграли кубків різних. Ну, чемпіони Ужгорода були багато раз, кубки Ужгорода виігрували, Кубок Авангарду. І дитячі кубки там дуже багато виграли.
Пам'ятають Юрія Мандича як хорошу людину.
Юра був дуже серйозною людиною, дуже любив футбол, дітей любив дуже і дуже допомагав дитячому футболу. Доросла команда була при ньому дуже хороша на Радванці.
Отож і турнір, зокрема дитячий, пам'яті Юрія Мандича, не випадковий. У змаганнях виступили 9 команд із Ужгорода й Ужгородського району, 5 у категорії гравців і гравчинь 2016-2017 років народження і 4 2013-2014 років народження. Суперничали за коловою системою. Діти раді були позмагатися.
Чуть-чуть більше року займаюсь. Мені там подобається, що треба бігати.
А як ти думаєш, у чому привабливість футболу? Що тобі найбільше в ньому подобається?
Що там енергійно, що там дуже круто і енергійно.
Ми в прошлому році, у нас там іде табір в п'ятій школі, і там ходять і хлопці, і дівчата, і можна записатись на футбол.
А що тебе стимулювало записатись на футбол?
Ну, то енергічно і спортивно. Мені подобається футбол тим, що тут можна поговорити і поспілкуватись, і позайматися спортом.
Серед молодших учасників перше місце посів ФК «Олімп», друге ФК «Радванка» і третє ФК ФСЖ «Дівчата». У старших переможцем став комунальний заклад ДЮСШ Середнянської селищної ради, другою «Радванка» і третім ФСЖ «Дівчата».
Керівництво Закарпатської асоціації футболу та Асоціації футболу Ужгорода нагородило команди медалями, грамотами, кубками, а кращих гравців і гравчинь турніру – іменними призами. Серед нагороджених футболістів були із капітанською пов'язкою.
Капітаном не дуже важко бути. На полі я типу маю підказувати як капітан, хто куди має йти.
Як ти вважаєш, в чому сила вашої команди?
Сила нашої команди в тому, що ми граємо у свій футбол, ми не думаємо на програші.
Після дитячого турніру організатори вирішили влаштувати іще один турнір пам'яті Юрія Мандича серед ветеранів.